Котиків. Поговоримо сьогодні про основні вакцини для котів. Створимо певного роду рейтинг. Пропоную почати від тих, які я вважаю менш ефективними, і поступово підніматись вверх. Отож, першою у нас сьогодні стоїть вакцинка Біофел, виробництво Чехія. Чому вважаю її менш ефективною? Тому що це повністю інактивована вакцина, яка має вірусні компоненти, знерухомлені, мертві. За особистим досвідом, на неї виробляється більш слабкий імунітет сам по собі. Вакцина непогано, добре переноситься, для кошенят як стартово добре підходить, але, на жаль, дає дуже слабкий імунітет. Другою в моєму рейтингу стоїть вакцинка Фелоцел. Виробництво Штати. Так, має в своєму складі, окрім стандартних вірусних компонентів, тобто це панлейкопенія, герпес, кальцивіроз, має також ще й хламідіоз. Проте на сьогоднішній день доведено, що хламідіоз триває від нього імунітет лише півроку. Тому доводиться його раз на півроку вводити знову. Вакцинка жива, але атенуйована, тобто має ослаблені вірусні компоненти, на неї виробляється дуже непоганий імунітет, який довготривало тримає котів. Переноситься теж непогано, має мінімум побочок, як і стандартна вакцинація, і точніше вакцина, але при цьому всьому має свої певні недоліки. На третьому місці в нашому рейтингу стоїть вакцинка Феліген. Виробництво Франція, класно переноситься, класний імунітет, вона також жива, але атенуйована, тобто ослаблена. Імунітет виробляється стабільний, триває довго, дає високі титри по всім вірусним захворюванням котів. На піку, як для мене, п'єдесталу стоїть вакцинка Нобівак Трикет. Переноситься в 99% випадків дуже гарно, без якихось ускладнень, без якихось побочок. Дає довготривалий стабільний імунітет. Вакцина жива, атенуйована. В принципі, немає до неї жодних претензій.